Ранок на Радіо Промінь. Ранкуємо.
Як і обіцяли кожному з вас, наші любі слухачі, саме цієї пори ми повертаємося до вас з розмовою дуже важливою, ми маємо її на меті, тому що вже зовсім скоро, за 2 дні, буквально буде Міжнародний день волонтера. З нами сьогодні у студії Сергій Притула.
Привіт.
Вітаю, привіт.
Привіт.
Слухай, давай зафіксуємося поки що, розпочнемо з сьогодні, грудень 2025 року. А що відчуває сьогодні український волонтер?
Десь приблизно той самий стан, мабуть, який був у 2016 році, тільки все набагато складніше. Ну, тобто нічого такого не відбувається останніх 3,5 роки, щоб ми не проходили з 2014-го. 14-й – це був сплеск волонтерської активності, ще 15-й витягували, далі донатів ставало менше, ми ще тоді слова такого не знали, як донати. З 16-го вже була позиційна війна, і все це почало сплющуватися. Станом на сьогодні ми бачимо десь приблизно повторення того самого. Суспільство достатньо втомлене, проте донатить. Але сталися певні видозміни. Зараз левову частку донатів від фізичних осіб отримують безпосередньо підрозділи, куди пішли служити, воювати рідні, близькі, друзі. А це абсолютно нормальний процес. Але ж коли я їжджу Україною, зустрічаюся з людьми, з волонтерським середовищем, я від багатьох чую не те саме, що робити. Ті збори, які ми раніше закривали за 3 дні, за тиждень, зараз ми не можемо закрити за місяць-півтора. І моя відповідь завжди тільки одна. Пригадуємо, що таке волонтерство. Це сила синергії. Об'єднуйтесь, об'єднуйте зусилля з іншими ініціативами, і це дозволить закривати ті чи інші потреби. І наш фонд, наприклад, ми також сповідуємо цю філософію синергії, і в якісь дуже великі проекти ми намагаємося заходити не сам на сам з проблемою, а заручившись підтримкою інших організацій. Зокрема, от єдинозбір, який ми запустили на антишахедні дрони, ми би, мабуть, не насмілилися замахнутися на 1 мільярд гривень збору, якби не вірили в силу синергії. І тому з нами Світовий конгрес українців, який зараз підбадьорює українців по всьому світу, щоб вони долучалися до цього проекту. З нами як верифікатор з боку військових, це найуспішніший підрозділ по збиттю шахедів, це Немезіс, бригада сил безпілотних систем, які своєю присутністю кажуть, це дуже хороший, серйозний проект і його треба робити. Ми запустили якісь гілки збору серед студентів, студентська гонка, 40 з лишнім університетів є учасниками, бізнеси підключилися, спільноти, Громада Львова, яка задонатила субвенціями на ті бригади, в які ми попросили 50 мільйонів гривень. Тобто, ну, колосальна історія об'єднання на цій платформі, і це те, що нас тримає, і це те, що ми будемо і далі пропагувати.
В 2014 році, коли ти тільки починав заходити в тему, ну, зрозуміло, що починав таке дуже відносне поняття, але коли тільки починав заходити в тему волонтерства, ти просто щойно сказав, що ми не знали тоді слово «донати», такого тоді не існувало. Багато чого ще з'явилося, я кажу про різноманітні поняття військові, політичні, але все воно так чи інакше стосується цієї війни. Ти міг тоді уявити в 2014 році, коли все тільки розпочиналося, що ти аж настільки глибоко увійдеш в цю тему, зануришся по самі вуха?
Ну, я на той момент розумів межі своїх можливостей, тому що можливості впираються в бюджети, якими ти можеш оперувати. А за 8 років АТО ООС до повномасштабного вторгнення я акумулював близько 52 мільйонів гривень. Це був показник номер 2 в Україні взагалі серед волонтерських ініціатив, а якщо брати серед волонтерів фізичних осіб, показник номер 1. А кожного року в цю скарбничку я заливав з бюджету свого бізнесу і свого сімейного бюджету по 1 мільйону гривень. Це була моя спроможність на той момент. Звичайно, коли ти поставляєш в підрозділи берці, бронежилети, шоломи, тепловізори, снайперські комплекси, транспорт, медицину, ти не уявляєш, що пройде скількись там років. Ти почнеш доправляти на фронт БТРи, танки Т-72, відремонтуєш ракетну систему залпового вогню, доправиш повітряні сили 3 байрактари, забезпечиш державу, опираючись на зусилля мільйонів людей, першим супутником радарним. Тобто все те, що я перелічую, воно ж не від доброго життя, тому що була причина у вигляді страшного виклику повномасштабного вторгнення і, власне, волонтери, які будуть... Ну, я не вважаю доречним говорити фразу «святкувати 5 грудня цей день», але це знакова все-таки історія, тому що волонтерський рух в Україні не має аналогів у світі. Ось, волонтери станом на сьогодні – це клей суспільства, яке намагаються роздрібнити, розірвати як ззовні росіяни, так і всередині є деякі деструктивні сили, які працюють на фрагментацію суспільства. Так от, волонтери постійно намагаються це суспільство склеювати, показуючи силу об'єднання і показуючи результати роботи. Тобто кожна людина завжди має мати можливість звіритися обіцяне, виконане, звітність, прозорість і так далі. І в цьому контексті я дуже тішуся, що з плином часу ми все-таки тримаємо планку. Я вчора буквально заходив в фінансовий відділ для того, щоб подивитися на динаміку надходження фінансового ресурсу впродовж цього року. Минулий рік ми витягнули на рівні 23-го, що було дуже складно.
Зараз 25-й витягнути на рівні 24-го, 23-го, ну це насправді еквілібристика.
А це про які суми?
Це 2 мільярди гривень за рік, які ми зараз акумулюємо. Єдине, що трошечки коробить, звичайно, це те, що купівельна спроможність через інфляційні процеси, курси валют, вона трошечки просідає, але тут ми і підстраховуємося. Це ще один скіл, перепрошую за сленг, яким зараз володіє українське волонтерське середовище. Коли ми бачили зниження рівня донатів у валюті, що ми зробили? Ми минулого року відкрили Prytula Foundation USA. За рік роботи ми акумулювали майже 6 мільйонів доларів, що для нас, ну, дало можливості перекрити певні перепади в валютних надходженнях, до яких ми звикли за рахунок залучення нових можливостей. Вчора керівничка американського фонду прийшла і ошелешила мене неймовірно приємною новиною.
Коли щось кажуть зараз про Америку, воно трохи йокає всередині.
<laughs> То не звучить одразу приємно, так.
Я розумію, але з-поміж якогось негативу я завжди намагаюся виокремлювати позитивні речі. Наш фонд 6 місяців проводив перемовини з мережею Walmart. Це найбільша, мабуть, мережа магазинів в Сполучених Штатах Америки, і у них при оплаті є функція заокруглити чек. Ну, наприклад, там 9,99, тобі кажуть, заокругли до 10. І якщо ти кажеш так, тобі вискакує плашечка, ти можеш обрати charity, ти можеш обрати благодійний фонд, на який ти хочеш відправити той цент, 5 чи 10. І наш Притула Foundation USA включили в перелік цих благодійних організацій, на які можна відправляти донат заокруглення. Це фантастичний успіх, насправді, тому що неважливо, скільки ми акумулюємо коштів завдяки цій функції, але коли американські інші бізнеси бачать, що в переліку наших партнерів є Walmart, це відкриває нові можливості. А ця можливість, в свою чергу, з'явилась, тому що в серпні цього року ми пройшли аудит в Штатах, отримали статус Platinum Transparency. Наш фонд в Америці входить до переліку менше 1% фундацій, які мають цей статус. І це, відповідно, якщо ми десь тут можемо мати там чи послаблення, чи зниження донатних активностей, ми перекриваємо за рахунок активнішої роботи за кордоном. Навіть по єдинозбору. У нас зараз дуже активно рухається збір в Чехії. Дарек про Путіна організація, вони відкрили збір еквівалент на 50 мільйонів гривень.
Як ще раз?
Дарек про Путіна – це подарунок для Путіна. Ну, це з сарказмом.
Та ясно.
Ну, вони ж нам купували гелікоптери Black Hawk, танки, снаряди, неймовірні хлопці і дівчата з Чехії. Зараз з 50 вони буквально менше, ніж за тиждень, здається, акумулювали 7 мільйонів гривень і рухаються далі. Відкрито ще трек збору у Польщі, і я на наступному тижні відвідаю Варшаву, Краків і Перемишль для того, щоб пушнути цей збір там. Ну, це дасть результат.
Знаєте, раніше казали, копійка гривню береже, то тепер це цент гривню береже.
І шаг.
Так, так. І жах.
Але ж це ще про і величезну довіру свідчить до вашого фонду, конкретно до тебе, наприклад. А щодо взагалі зараз фонд Притули, це така величезна система, яка працює по різним напрямкам, в тому числі, ти, як ти сказав, вже і за кордоном, у тому числі. Взагалі комунікація з людьми, які перебувають за кордоном, вона як змінилася? Чи стало зараз легше, наприклад, говорити про донати, про гроші?
Ні, стало набагато складніше, але це не вина волонтерських ініціатив в Україні, це, мабуть, все-таки, вибачте ще раз за сленг, косяк державних мужів, людей з високих кабінетів, тому що ініціативи уряду чи якихось міністерств стосовно українців, які живуть за межами України, вони не сприяли покращенню взаємовідносин між українцями за межами держави і державою Україна зі всіма наслідками, які з цього витікають. У мене було неодноразово, коли я з там місією збору коштів чи адвокаційною місією приїжджаю в Торонто, чи в Чикаго, чи в Лондон, чи в Копенгаген, і я вислуховую від українців дуже багато гніву на адресу України. Це при тому, що я особисто їм нічого не зробив. Але є якась певна асоціація, якщо ти там маєш величезний фонд, впливаєш на якісь процеси всередині країни, то ти, мабуть, теж несеш частинку відповідальності. Мені доводиться вислуховувати цей біль і пробувати скеровувати ось цю енергію з негативу в конструктивне русло. Не скажу, що завжди вдається, але проблеми українців за межами України є колосальні. Вони лежать в площині відсутності об'єднавчих процесів. Дуже багато організацій українців за кордоном, які не можуть знайти між собою спільної мови. І це насправді великий виклик як для них, так і для нас тут всередині країни, тому що поглиблюється криза в стосунках між українцями в Україні і за кордоном. Нам треба зшивати, нам треба місточки якось вибудовувати, а немає суб'єкта для ведення діалогу. І це клопіт.
Хочеться трохи ж все-таки про людське. Про людське мається на увазі, не можна відокремити людину від її діяльності, і воно все взаємопов'язано і сплетено. Ти проживаєш таке саме громадянське життя, як і кожен з нас. Цьогоріч в тебе народилась дитина, ми щиро вітаємо.
Дякую.
Це, я вважаю, в ці часи завжди великий виклик для будь-якої української родини. Я думаю, що для вас не виняток. Тому від щирого серця від цього Радіо Промінь прийми привітання.
Спасибі велике.
Це, правда, дуже приємно. Син Марко. І взагалі, як проходить твоє батьківство зараз? Бо я думаю, що тобі є з чим порівняти, в тебе дітей, як то кажуть, вже вистачає.
Та, я зараз чекаю на надходження зимової підтримки, тому що коли в тебе є можливість замовити не тільки собі, а ще за четверо дітей, то це вже донат на антишахедні дрони не 1000 гривень, а 5000 гривень. Відверто зараз трошки легше, тому що певний період часу Родина зі мною не проживала. А частину часу <laughs> вони каталися по заходу України, змінюючи місця для проживання з безпекових причин. В якийсь момент стало необхідно вивезти родину за межі країни, але потім повернулися. Марко вже ж народився тут, слава Богу. І зараз, в Куп'янці все добре, але, звичайно, повітряні тривоги не сприяють, м'яко кажучи, ні ментальному здоров'ю дітей, нічому іншому. З іншого боку, я не можу не погодитися з Геником Глібовицьким, який якось в спілкуванні сказав мені дуже цікаву річ. Він сказав, що йому шкода дітей, які проживають за межами України, тобто все правильно, наче батьки роблять з безпекових питань. Проте він каже, що ті діти, які пройшли крізь горнило Великої війни, вони будуть носіями неймовірного гену стійкості. Тому що національна стійкість, вона не є сегментована. Вона або є в нації, або її немає. І діти, вони впитують ось ці речі, які витають в повітрі. Тому мені важливо, щоб мої діти так само розуміли, в який період часу вони живуть, в якій країні і що взагалі відбувається навколо. Чи їм страшно? Так, звичайно, вони малі, і їм страшно. Чи мені за них страшно? Та, звичайно, так само. Особливо, коли ми там виїжджаємо з конвоями десь на Запоріжжя, чи на Донбас, чи на Харківщину. Зараз не 14-й, не 15-й, не 16-й рік. Знаєте, там, коли ти в пісках десь під Донецьком ще пам'ятаєш, як лазив по окопах, або там в Широкіно заїжджав до морпіхів в бліндаж. Зараз навіть на відстані 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення ти не можеш себе почувати якось безпечно. А кілька тижнів тому ми на Запоріжжі відвозили допомогу в підземну школу, де навчається 500 діток, і 7 метрів під землею ця школа, ми привозили допомогу. Вона знаходиться станом на сьогодні 18 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Звичайно, що в мене є питання, чого вона там ще є і що там роблять дітки, але це вже не нам вирішувати, перебувати їм там чи ні, а батькам і владі. Але якщо в дітей є потреби, ми можемо їх забезпечувати. Значить, ми знаходимо донорів, спонсорів, закуповуємо необхідне і привозимо, щоб діти навіть в умовах страшної війни все одно мали можливість вчитися, здобувати освіту, ставати кращими і розумнішими.
Про безпеку хочу далі продовжити, тому що насправді не лише там, коли ви виїжджаєте кудись і відвозите якусь допомогу, ви перебуваєте, наприклад, в небезпеці. В Києві також можна бути в небезпеці, ми пам'ятаємо всі ці різні замахи, і волонтер теж може бути ціллю. Як взагалі тобі, чи часто тобі розказують і повідомляють про замах на життя, чи обговорюєш ти це з родиною, зі своєю?
Знаєте, якось ми спілкувалися з Василем Васильовичем Малюком, і голова Служби безпеки України, ну, так в приватній бесіді розказував про певні успішні операції СБУ за межами України в тилу ворога в Російській Федерації. І коли він озвучив кілька дуже цікавих фактів, я сказав: Василь Васильович, це, звичайно, все дуже круто, але колись і ответка може прилетіти. Трошки, кажу, страшно жить. І Василь Васильович сказав, ну, ми ж моніторимо ситуацію, якщо будуть сигнали, ми вам скажемо. В жовтні минулого року мене покликали в СБУ і показали мені фотографії мене, які робила людина, за якою вже СБУ певний час стежила. Ну, приймалися якісь міри з мого боку для того, щоб себе обезпечити. В січні цього року цю грядку завербованих людей було заарештовано в Києві, в Одесі, в Дніпрі. Ну, після того дихати стало трошечки легше. Ось, тому я вдячний нашим спецслужбам за те, що в моєму випадку було спрацьовано превентивно і не дійшло до якихось гірших наслідків. Як буде далі, <laughs> не знаю, але завжди сподіваюся на те, що наші професіонали кращі за їхніх професіоналів.
Може, поговоримо трохи про подкаст «Гуртом та вщент», який, да, ми видихнули, тому
Така після, ну, вижили нормально. Та, після.
Ні, ви знаєте, це ж дуже, ну, це можна з посмішкою про це все говорити, але до мене підійшов вчора один чоловік і запросив мене виступити на форумі, який відбудеться в Києві в квітні наступного року.
що...
І я подивився на нього такими трошки навіть заздрісними очима, тому що у чоловіка горизонт планування, уявляєте, який? Тобто, я не знаю, віра в безсмертя, віра в, не знаю, титанство своє <laughs> і так далі. Ну, зі всією повагою до нього, він хороший чоловік, але я кажу, друже, давай доживемо, ну, там, хоча б до березня, для того, щоб можна було говорити про щось, що можна робити в квітні, бо мій горизонт планування, ну, відверто дуже обмежений. Тобто навіть зараз, коли ми обговорюємо там поїздку з Світовим конгресом українців із бригадою «Немезіс» в Сполучені Штати Америки і Канаду, яка має відбутися в січні, я з острахом дивлюся, як наші адміністратори бронюють готелі, авіаквитки і тому подібне, бо от так може щось відбутися, і це все посипеться. І, ну, це, коротше, немає такої впевненості в завтрашньому дні, але завжди є сподівання на краще.
Так, от все ж таки на цій ноті трохи хочу поговорити про подкаст «Гуртом та вщент».
Ні-ні, я зрозумів. Це знаєш, коли як тільки йдеться про ризик для здоров'я, одразу десь виникає Антон Тимошенко. Це ж абсолютно нормально.
От.
<laughs> Абсолютно нормальна річ.
Антоне, привіт тобі, якщо нас чуєш або будеш слухати.
Так.
Мені дуже цікаво, ми, в принципі, всі вже дуже багато, по-перше, дивимося подкаст, дуже класний, дуже дякуємо за такий контент, він дуже важливий зараз. А по-друге, знаємо там, як взагалі Антон постійно розповідає, як до нього звернулися. Чому ти обрав Антона?
Обрав Антона, тому що коли Там 2,5 роки тому з'явилося бажання знайти якусь свою нішу ще в інфопросторі для того, щоб мати можливість десь вибалакатися. Тому що коли ти 24/7 займаєшся фондом, а все, про що ти говориш цілий день, це про війну, це про військових, це про допомогу цивільним, це про розвиток центру готовності цивільних, це про якісь ініціативи. От і тільки в цій бульбашці. А хочеться десь просто відволіктись і розвантажити мізки. І мені хотілося спілкуватися з людиною, в якої, по-перше, є здорове почуття гумору. По-друге, я коли дивився виступи Антона, в його гуморі було закладено інтелект, і це дуже приваблювало. Плюс він молодший достатньо за мене, і це була можливість подивитися на якісь речі в цьому житті з двох сторін, крізь призму бачення його покоління, мого покоління. І зрештою, коли тобі люди в коментарях під випусками пишуть, там, вчора ми записували подкаст з Іларіоном Павлюком, і майже подкасту ми там читали якісь коментарі, які люди залишали, і дівчина з Дніпра пише: а дивилася ваш подкаст під час обстрілу, а зараз дослуховую, ходячи по битому склі в офісі, грьобана реальність, дякую, хлопці, тримаєте кукуху. Для мене це величезна винагорода, подібні слова, і я вважаю, що ми все робимо правильно, і більше того, подкаст приносить досить хороші результати. Один маленький подкаст, який ми записуємо там пару разів на тиждень. За підсумками минулого року ми майже 10 мільйонів гривень спільнотою подкасту зібрали на різні проекти. Цього року сподіваюся, що ми переб'ємо цю планочку, тому що дуже активна глядацька аудиторія і дуже вдячний.
Ну, про нацзбір давай.
Так, головна мета взагалі, до якої, мабуть, найлогічніше, якою буде завершувати, єдинозбір, надзвичайно амбітна ціль. Чи ти не боїшся, що це нереалістична задача? Зрозуміло, що всіх закликаємо обов'язково долучитися принагідно, але воно зараз в тебе в голові емоційно як? Ну, і по відчуттю.
Нормально. Та ні, ну у нас не було неуспішних проєктів, і завжди люди, і бізнеси, і спільноти за межі України, вони завжди активно вливалися. А у нас, ну, тобто зараз гримить єдинозбір, бо це мільярд. Ну, ми на початку цього року запустили проєкт «Щелепи», це тандем Shark M, розвідувальний БПЛА, плюс баражуючий боєприпас. Ну, так це півмільярда. І зараз у нас цей проект виконаний на 80%, і ми рухаємося далі до виконання на 100%. Ми буквально от нещодавно видали 71 баражуючий боєприпас. Ну, це така балда, вибачте, яка летить майже на 200 кілометрів в режимі онлайн. Оператор бачить, куди воно летить, і це можливість вишибати русським такі цілі, до яких, ну, там іноді і Хаймарс не може дотягнутися. Тому я точно знаю, що все буде ок, але тільки за однієї умови. Якщо ми будемо всі разом прагнути до якоїсь спільної мети.
А от тут треба вже набагато більше докладати зусиль, ніж це було в 2022 році. Люди дуже ображені на людей, які під час війни дозволяють собі красти в астрономічних просто цифрах. Я зараз говорю, як є, всі ці справи, Міндічгейти і так далі, Міненерго. Люди дуже зляться і пропонують іноді деструктивні якісь речі, типу, я не буду донатити, йдіть в Міндіча заберіть. Та я б з задоволенням, покажіть мені як, і я це зроблю. Але казати, я не буду донатити на зло Міндічу, нехай до мене прилетить в хату шахед, ну, окей, хто я такий, щоб заборонити таку філософію? Але ті люди, які розуміють, що додаткові можливості, які надають ось такі збори, а ми знаємо бригади, підрозділи, які дуже активно працюють з дронами-перехоплювачами. Ми знаємо найкращих виробників, як мультироторних дронів, так і літакового типу. Ми переобладнуємо транспорт під потреби екіпажів, бо знаємо і вміємо як. Ми відкрили навчальний центр, де ми вчимо підрозділи військові, як збивати шахеди. Все рухається, несеться. Це знову ж таки синергія поєднання зусиль держави і волонтерського середовища. Тому просто дозвольте собі стати частинкою чогось великого і дуже необхідного для безпеки кожного з нас.
От я на цих словах і хочу всіх закликати, всі швиденько перейшли зараз або пізніше там за годинку на всі сайти фонду, на твої особливі там соцмережі, там є точно всі реквізити, куди донатити.
Ну, дивіться, от мене навіть якщо зараз на Фейсбук зайти, останній допис у мене, ну подивіться, яка краса. Тут на одному короткому відео до 30 секунд відео збиття 8 шахедів. Це тільки тими дронами, які ми передали на один підрозділ. Це там умовно робота, яка відбулася за ніч. Є інші ще волонтерські ініціативи, є державні потуги. Давайте нарощувати. Кількість операторів зросте, кількість засобів ураження зросте. І ми, ну, так чи інакше захистимо себе. Ми вже показуємо неймовірний результат. Жодна країна в світі не змогла би відбивати атаку на одне місто, яка складається з 500 різних засобів ураження. Шахеди, крилаті ракети, гіперзвукові, балістика, все що завгодно. Ми стягуємо, ми тримаємося, ми стоїмо.
Сергій, дякуємо тобі за цю розмову, дякуємо за те, що завітав сьогодні до нас. Тебе принагідно, ну, воно номінально свято, але все-таки я думаю, що це дійсно день, який варто відзначати, бо те, що ти сказав, тебе з Днем волонтера.
Я от буквально 30 секунд. Я би дуже хотів, щоб з Днем волонтера наших волонтерів вітали не тільки 5 грудня. Особливо це стосується тих, хто ледь не кожного дня звертається до народу. Тому що ми дуже часто чуємо, як дякують урядам, парламентам, президентам і прем'єрам різних країн за фінансову підтримку України, за мілітарну допомогу.
Дядькові Петрові з Гайсина, який вночі бусом-спринтером валить на Донбас і везе допомогу, ніхто не дякує. А йому це дякую важливіше за медалі. Тому дякуйте волонтерам.
Сергій Притула був сьогодні з нами. Друзі, ми прощаємося на цьому. Дмитро Захарченко, Леся Антипенко сьогодні працювали для вас.
До завтра.